Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно. Давно не знімав я відео. Значить, подивився по інтернету. Е, е, пшениця коштує, дивлячись, як, якого там класу, від чотирьох тисяч сімсот до шести з половиною тисяч пишуть. Е, кукуруза у середньому п'ять з половиною тисяч, шість тисяч гривень за тонну. Е, соняшник починається від тринадцяти з половиною тисяч до п'ятнадцяти тисяч. Ну, в інтернеті там в залежності від регіону, елеватора, там, наверно, класа теж тому подібне. Соя від сімнадцяти до сімнадцяти з половиною тисяч гривень. Такі ціни. А рапс, я ще дивився, по-моєму, біля п'ятнадцяти тисяч, чотирнадцять з половиною. Ось, ось такі оце ціни в Україні. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, в кого які ціни по регіонах, буде цікаво. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!